За два тижні новий трилер Макса Кідрука увірвався у двадцятку найпопулярніших книг в Україні і зайняв друге місце. «Твердиня» – це роман про пошуки золота в таємничому місті інків. І тепер дубенчани теж можуть оцінити усі захоплюючі моменти сюжету. Шлях головних героїв пролягає через джунглі Мадре-де-Діос, найбільш непрохідні хащі світу. Автор розповідає, це єдине місце у твердині, де він особисто не був.
Кожен з героїв має реального прототипа в житті, мого, моїх, моїх, мої друзі. От, і одного дня вони вирішують поїхати під час канікул на, в Перу на пошуки загубленого інкського міста Паятіті. Власне, це і є твердиня.
Письменник не лише змушує читачів хвилюватися за долю героїв, створюючи заплутаний сюжет, а й наводить на роздуми. На думку Макса Кідрука, це і є частиною успіху книги.
Ідея формувалась дуже довго, ще з дві тисячі дев'ятого року. Це як мої подорожі, але й осмислення їх і осмислення офіційної, офіційної історії. В тому сенсі, що не завжди вона відповідає тому, що я бачив реально на, на, на місцях.
Роботу над твердиною було завершено в травні цього року, втім ідея з'явилася ще до написання технотрилера «Бот», з презентацією якого Максим уже побував у Дубні. Минулорічна зустріч справила на жителів нашого міста незабутнє враження.
Я зрозуміла, що це комусь цікаво, комусь подобається і крім мене, і тому вирішила ще й сьогодні організувати подібну зустріч.
Молодий письменник вже має своїх прихильників, які не тільки слідкують за його творчістю, а й не пропускають публічних зустрічей з автором.
Адреналін, містика, наука – це все пов'язується. Макс настільки тонко, настільки акуратно і професійно це все пов'язав, що це малює таку шикарну картину, що це не передати словами, це просто потрібно прочитати і самому це відчути.
Наразі письменник уже розпочав роботу над новим трилером під назвою «Жорстоке небо». У написанні він керується принципом «Я ніколи не пишу про те, чого не знаю і чого не бачив на власні очі».
Така собі драматична історія, події якої обертатимуться навколо розслідування авіакатастрофи українського літака. Як інженер я маю ці базові знання і любов до авіації, власне, яка мені дозволяє такий роман, такий роман створити.
Тож на завершення письменник висловив надію, що через рік знову приїде до Дубна з презентацією уже нової книги.
Сьогодні у нас двадцять.